Отже, з міста Львова відправляємося на місто Сімферополь. Сьогодні, першого липня дві тисячі тринадцятого року, поїздом Чернівці, Сімферополь. З Богом вперед. Отож, від Владивостока до Львова, від Пітера до Сімферополя. Слава Богу.
Не можна.
Вітання з Дніпропетровська. Я хоч трохи сонний, але вже встав. По дорозі до Криму з Чернівців. На вокзалі Дніпропетровську. Сьогодні другого липня дві тисячі тринадцятого року. Річка Дніпро у Дніпропетровську.
Ти дивись.
Наш український Байкал. Будуть проїжджати поруч із Запоріжжям, проминувши його, є водосховище.
Вітання Сімферополя! Щойно прибув поїздом Чернівці-Сімферополь. І бачу тут двіжняк, коротше. Люди рухаються, хочуть скрізь поїхати на море. Трошки погода похмура, але це не впливає на настрій. Класно побувати в цих краях. Тут чотирнадцять років тому назад був. Сьогодні друге липня дві тисячі тринадцятого року. Паша вітання передає із Сімферополя. На все добре. Доброго ранку. Вітання із Феодосії. Подорожую цим кримським містом із Сімферополя до Керча через Феодосію. Автобус. Слава Богу за таку можливість. Сьогодні третє липня дві тисячі тринадцятого року. Коли прибуваєш на автовокзал станції Феодосія, на задньому плані стоїть величавий храм. Схоже, це православний храм. Хоча в цій місцевості можна побачити дуже багато мечетей, мусульманських мечетей. Отакий є релігійний стан в Криму.
Вітання з залізничного вокзалу міста Сімферополь. Це столиця Криму. Сьогодні я відправляюся з Сімферополя на Хмельницький, провівши гарний час у Керчі. Слава Богу за такі можливості, гарна погода, добрі настрої. Подорожуємо. Радий ще раз побувати в Сімферополі. Слава Богу.
Вже можете поїхати.
Увага, будьте обережні, з третьої колії відправляється поїзд номер двісті дев'яносто з сполученням Сімферополь-Харків. Щасливої дороги, шановні пасажири. Внимание, будьте осторожны, с третьего пути отправляется.
Покидаю це славетне місто і рухаюся до Хмельницького. Провівши в Керчі три дні, з гарним настроєм рушаємо в дорогу. Слава Богу за такі можливості. Сьогодні шостого липня дві тисячі тринадцятого року. З Богом вперед.
Увага, шановні пасажири, уважаемые пассажиры, на вокзале Симферополь работает первый центр, который сполученням Ростов-Симферополь будет на першу колію. Внимание, поезд номер двести двадцать три сообщением Ростов-Симферополь будет на первый путь.
Вітання з міста Херсон. Зараз знаходимося на Ж Д вокзалі. Подорожуємо до Хмельницького. Вітання з Миколаєва. Подорожуємо до Хмельницька через Миколаїв. Вітання із славного міста Одеса. Далі тут знову побувати. Цього разу тільки проїздом. Рухаємося далі на Західну Україну.
Вітання з Хмельницького. Аж ось цей двадцятивагонний поїзд нарешті прибув до Хмельницького із Сімферополя. Через Херсон, Миколаїв, Одесу. Нарешті в Хмельницькому. шість ранку. Слава Богу. Подорож в Крим завершена. Слава Богу, рухаємося далі.